Вітання, друзі! У зв'язку з побиттям харків'янина у львівському ТЦК я, простий солдат, хотів би запустити ось такий флешмоб. Хотів би, щоб цей флешмоб підтримали не тільки військовослужбовці, а щоб його зрозуміли і всі цивільні. Ось цю форму я ношу вже 18 місяців. Я не військовий, я абсолютно цивільна людина. Але на мою землю прийшла велика біда, і я змушений був одіти форму, взяти в руки зброю і йти воювати проти тієї орди, яка йшла проти нас, тому що питання стоїть виживання. Але те, що відбувається сьогодні в ТЦК, свавілля військового керівництва, на щастя, це далеко не у всіх частинах, але що там гріха таїти, це розповсюджена проблема. Є такі деякі екземпляри, які по життю ніхто, а тут отримали владу. На превеликий жаль, влада – це велика спокуса, яка по-різному на різних людей діє. Деякі ось так от падають. Що я хотів би сказати? Для мене, військовослужбовця Збройних сил України, простого солдата, це абсолютно неприйнятно. Цей вчинок цього працівника ТЦК, не знаю, хто він там в званні, мені це абсолютно не цікаво. Судячи з того, що з пістолетом, мабуть, офіцер. Тим більше. Неважливо, хто це зробив. Офіцер, рядовий, генерал, неважливо. Це є неприйнятно. Я особисто засуджую будь-які дії силового характеру проти своїх громадян. Ми взяли і вчепили цю форму, тому що ми знаємо, чий це ворог, хто наш ворог, проти кого ми воюємо. Ми не воюємо проти власних громадян. Махання пістолетом перед людиною, я не знаю, що вона скоїла, ця людина, що перед носом їй погрожувати пістолетом. Абсолютно ганебний вчинок, який ганьбить нашу форму. Якщо цей офіцер має честь, не знаю, про що я говорю, тому що честь офіцера давно забуте поняття, на жаль. Якщо він має честь, совість, він має вийти, покаятись, написати заяву про те, що він звільняє свою посаду і йде на фронт, бажано рядовим. І так потрібно вчиняти з усіма, хто вчинив якийсь проступок. Чому простому солдату, який там щось не так сказав, щось не те зробив, світить 10 років тюрми? По закону Залужного 7281. Такий закон був прийнятий в 3 секунди в перші дні війни.
Чому солдату ось така відповідальність, а офіцери у нас безвідповідальні? Да і неважливо, це солдат чи офіцер, це ганьба. Це ганьбить мою форму. Я хотів би, щоб такий флешмоб був запущений всіма військовослужбовцями, і всі військовослужбовці мають засудити такий вчинок. Більше того, було би дуже нормальним, якби точно такі флешмоби запускались і працівниками внутрішніх справ, прокуратурою, суддями. Якщо якийсь ваш колега попадається на якихось ганебних вчинках, будь ласка, вийдіть всі і скажіть своє фе, скажіть, що ви не такі. Я не такий, як той ТЦКшник. Мені не подобається це, я б йому морду розбив, а то й ще щось. І тому я себе від таких відокремлюю і хочу, щоб ви мене підтримали в цьому. Все буде добре у нас.